Всім доброго дня. Доброго дня, друзі, з каналу Рибальська байка. Хочу зняти коротенький відосик, як я зробив тимчасово собі хуккіпера. Чомусь виробники їх перестали ставити, ігнорують цей момент. За раму мені не подобається, царапає, можна ще й в ручку собі загнати гачки. За лапку кільця також можна пошкодити або сам шнур безпосередньо, або ж вставку кільця можна пошкодити, якщо там чіпляти гачками. Якщо ж розташувати хуккіпер таким чином, як я зробив, бачите, скрепочка у нас іде на бочок, або якийсь буде більш японського плану хуккіпер. І отже, друзі, міняючи локації, наша катушечка буде приймати таке положення, більш природне для нашої руки. І приманка буде по факту висіти донизу. Це унеможливлює по факту момент вірогідність контактування приманки і гачками з бланком та шнуром. Ми не пошкодимо бланк, ми не пошкодимо шнур, ми не відстрілимо приманку, ми не відірвемо приманку за рахунок того, що буде пошкоджений шнур від гачків приманочки. Так що ось бачите, в кого є малярка, ізолента, якась скрепка або ще що, або японський хуккіпер. На мою думку, дуже буде добре, якщо ви розташуєте свого хуккіпера таким чином збоку, і у вас буде все ціленьке. Гляньте, як я гарно вигадав. А мегабас, бо це спінінг мегабас, все по-чесному, дивіться, мегабасик. Ось, бо мегабас такого не зробив, і я вимушений був його апгрейдити. Але подивлюся нехай десь відео в інтернеті і зроблю це більш культурно, бо ця малярочка з скрепочкою портить мені весь етюд. І так як я люблю робити фотографії, воно мене буде це страшним чином бісити. Отже, друзі, сподіваюся, ви оцінили це рішення. Ставте лайки, дізлайки, корисні поради в коментарях залишайте. Дивіться, класна тема. І пішов. Пішов. Ідеш собі, гуляєш, переходиш, локації міняєш, а приманочка висить знизу і гойдається, і нічого не чіпляє, і нічого не шкодить, не пошкоджує. Всім, друзі, ще раз бажаю тихого вечора. Це наша Ахтирщина. Риби хіри болтик поймав, коротенький відосик зняв. Отже, чимось для когось став корисним. Слава Україні!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.